Доброго дня, вельмишановні панове. Міністерство закордонних справ України зробило абсолютно правильну, вчасну заяву стосовно застереження дій, які вчиняє самозваний білоруський президент, диктатор Олександр Лукашенко, розміщуючи біля кордонів України додаткові збройні сили. Міністерство закордонних справ України застерігає керівництво Республіки Білорусь від дій, які приводять до ескалації напруги на білорусько-українському кордоні. Всі ми пам'ятаємо, як починаючи з 2014 року диктатор Білорусі виляє хвостом. То він розповідає про те, що до України не можуть з території Білорусі йти танки, хіба що трактори чи комбайни для того, щоб допомагати молотити збіжжя чи орати ниву, чи то, виляючи, підтримує агресивні дії фюрера московського, розповідаючи про те, що Україна, Київ буде наш за 3 дні. Лукашенко вкотре, вчиняючи сьогодні дії з підведенням до кордону своїх потішних військ, намагається викрутитися із ситуації, в яку він потрапив. Як ми бачимо, за останні 3 місяці Лукашенко заявляє про те, що то він відводить війська, тому що йому вдалося домовитися із українськими військовими, бо серед них, як він каже, є розумні люди, то він підводить війська, бо напруга зростає, і, бачите, Збройні сили України атакують Росію в районі Курської області, тому Лукашенко вчиняє героїчний подвиг в лапках на користь свого сателіта і союзника московського фюрера. Хоча як перше, друге, третє і багато чого, це по суті своїй є або брехня, або виконування волі московського фюрера. В нинішній ситуації для того, щоб уникнути залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операцій стримування в районі Курської області на боці Російської Федерації, а Лукашенко мусить якимось чином маневрувати, розповідаючи Москві про те, що його війська сковані на білорусько-українському кордоні, і тому він не може залучити їх для того, щоб допомагати своєму союзнику, московському фюреру. Натомість треба розуміти, що за більше як 11 років війни з території Білорусі вивезені боєприпаси, бронетехніка в більшості своїй, а також вичищені навіть погреби стрілецької зброї, яка йшла чи на Донбас, чи в інші ділянки російсько-українського фронту. 40 тисяч строковиків не здатні вести війну в тих умовах інтенсивності і масового застосування різних видів зброї, як це видно на російсько-українському фронті. 16 тисяч жандармерії навчені боротися лише з мирним населенням, самими білорусами. Є також ще декілька тисяч сил спеціальних операцій, вони обчислюються від 4 до 6, які останні місяці навчалися залишками вагнерівців. До лінії фронту, до білорусько-українського кордону підведені більше тисячі боєздатних підготовлених сил спеціальних операцій Збройних сил Білорусі, а також підрозділи бронетехніки систем ПВО в невеликих об'ємах. Насправді, цими силами вести наступальні операції в умовах нинішньої війни і стану підготовки України, Збройних сил України до протидії таким наступальним операціям, сили, які сконцентровані Лукашенком, не мають можливості. Однак, зрозуміло, це впливає на загальний політико-дипломатичний, воєнно-дипломатичний, воєнно-політичний характер ситуації, яка складається у двосторонніх відносинах між Мінськом і Києвом. Безумовно, політичному керівництву України приймати рішення, як діяти в цій ситуації. Однак, виходячи з нинішньої оцінки, необхідно моніторити і стежити за тим, що відбувається по всьому білорусько-українському кордону. Очевидно, що власних сил у Лукашенка вести наступ немає. Однак треба розуміти, що білоруси від самого початку брали участь на боці ворога в діяльності, в проривах диверсійно-розвідувальних груп, розвідувальній роботі. Територія Білорусі представлялась і представляється для використання щодо запуску безпілотників і ракетних обстрілів території України. Все це має відстежуватися для того, щоб уникнути можливого загострення, в тому числі і шляхом реакції через заяви Міністерства закордонних справ, тому що це буде свідченням того, що Україна бачить, розуміє. Щодо вжиття необхідності превентивних дій, то, безумовно, вони будуть виправдані, якщо стане очевидним і зрозумілим, що диктатор накопичує сили, які можуть вести наступальні дії по території України. Однак хочу зазначити, щоби всі розуміли прекрасно, з точки зору міжнародного права, національного права, на сьогоднішній день Білорусь – це сателіт Москви. Білорусь, як і Росія, знаходиться в стані війни з Україною. Тому Україна не буде перебирати способами і має право не перебирати способами, в який спосіб захищати громадян України, свій суверенітет і територіальну цілісність. Це означає, що, ще раз на цьому хочу акцентувати увагу, адекватні дії і рішення по цих діях мають прийматися вищим воєнно-політичним керівництвом, виходячи з тих підготовлених речей, які розробляються, готуються Генеральним штабом Збройних сил України. У нинішній ситуації, яка складається, дії Міністерства закордонних справ і Вищого воєнного командування свідчать про те, що вони прекрасно розуміють і добре проінформовані про те, що і як робить ворог.